Ну що ж, підсумки ми підвели. Тепер час спланувати новий рік. Точніше, я його вже тут заповнила свій планер. До речі, погляньте. Це захисна така обкладинка, але сам блокнотик, він персоналізований, це був подарунок. І тепер в цей раз я вирішила почати свій блокнот з цілей на 2024 рік. Перша причина – все ж таки треба повернутися до того, аби ставити собі хоча б якісь цілі. Друга причина – те, що цілі на місяць для мене не дуже працюють. Я майже нічого не виконувала, тому я подумала, що треба робити щось більш довготривале, тому що брати прям дрібні такі моменти якісь собі записувати, я таке не люблю. Але якщо я напишу щось більш таке глобальне на цілий рік, і воно записано, я його буду бачити, я буду розуміти, що мені треба зробити, і я буду це намагатися робити. Тому у мене 5 сфер, які заплановані на наступний рік. Можливо, щось додасться, але поки що так от. Одна з категорій – це емоційний стан, його треба якось налагодити собі. І одне з того, що мені допоможе в цьому, це, по-перше, мати регулярний відпочинок, тому що це треба робити. А друге, в цьому році я хочу принаймні влітку 100% зробити собі відпустку і, можливо, ще весною. Друга категорія – це здоров'я, звісно ж, бо треба з ним все вирішити, але я думаю, все буде добре, я на це дуже сподіваюся. Наступна категорія – це персональні цілі. Наприклад, я хочу більше займатися японською, я також хочу пройти один іспанський підручник, який мені подарували, але я так його і не пройшла, але треба все ж таки цим зайнятися. Також я хочу прочитати книжки. В тому році я читала книжки, але більше для персонального росту, робочі якісь книжки, і взагалі не було художньої літератури. Якщо тільки не додавати сюди манхви та мангу. Також у мене є деякі робочі цілі і фінансові. Я в Тіктоці декілька разів бачила відео, як люди накопичують гроші, у них є такий біндер для грошей з зіп-пакетиками. Мене це дуже зацікавило, але є одна проблема. Я розумію, що я не буду робити стільки челенджей. Мені треба хоча б один, і я знайшла його. Це челендж 365 днів. Я взяла собі і роздрукувала табличку на двох таких картоночках, наліпила. Я хотіла взагалі спершу робити це все в такий конвертик, типу, я не знаю, така папочка-конвертик невеличкий, але пані Катерина мені порекомендувала зробити коробку і заклеїти її, щоб не було соблазну, по-перше, побачити ці гроші, по-друге, відкрити. Тобто відкрити я зможу наступного року вже тоді, і буде накопичена сума, сподіваюся. Так от, все ж таки я буду тоді робити коробку, я її вже собі задекорувала.
І почну накопичувати. Наступні дві сторіночки у мене присвячені аніме, які я хочу подивитися. Звісно, що їх буде набагато більше, але мені просто хотілося записати ті, які я хочу подивитися найближчим часом, або які почнуть виходити скоро, як, наприклад, вже почав виходити «Синій екзорцист», «Підняття рівня», скоро буде ще волейбол, тому просто захотіла це позначити. І слідом за цим ідуть дорами, які, звісно, що я всі не подивлюся, їх занадто тут багато, я не впевнена. Але я позначила рожевим ті дорами, які засновані на манхвах, які я читала. Я дуже хочу їх подивитися, я вже почала дивитися «Вийди заміж за мого чоловіка», мені дуже подобається. Зелененьким я позначила там, де українське озвучення вже є, а червоненьким позначила те, що мені дуже хочеться подивитися, і, можливо, я буду дивитися навіть з субтитрами це. Я спершу думала, робити чи не робити взагалі ці сторінки, там, де я просто позначаю якісь події протягом наступного року, але у мене тут тільки позначені якісь свята та дні народження, і нічого цікавого не було. Раніше я тут позначала ще поїздки, які у нас заплановані, але, на жаль, через деяких сусідів це неможливо робити нормально. І наступне, це те, що я вирішила зробити в цьому році, зробити один такий єдиний трекер для вивчення японської мови та позначати, скільки часу я займалася. Взагалі, я б хотіла займатися щодня, ну, принаймні, або 5-20 хвилин, або 20-40 хвилин. Але, як ми бачимо, я тільки близько 5 хвилин зазвичай проводжу, це просто я в Duolingo заходжу, поклацати хоча б щось. Також у мене тут є оформлені сторіночки для січня, деякі події, куди я записана, що б я хотіла зробити, але я не все зробила, на жаль. І в цьому місяці я захотіла також записати фіксовані витрати, які вони будуть, щоб порахувати та побачити, яку суму я як мінімум витрачу. Зазвичай я все веду в додатку в телефоні, сюди позначаю доходи свої, витрати, на які категорії я їх витрачаю. Але це зазвичай просто вже по факту, скільки витрачено, але не прораховую, скільки грошей я маю витратити взагалі. Тому мені стало цікаво це порахувати. І я так думаю, в наступних місяцях я так само це буду робити. Я визначила для себе фіксовані затрати, скажімо так, це комунальні, по-перше, звісно. Друге, це лікування, всі ліки та аналізи, які я знаю, що я маю здати, ну, тобто обов'язково це. І третя категорія – це робота, все, що пов'язано з роботою, те, що я маю сплатити. І та сама ідея з оформленням трекеру настрою, але я так думаю, на наступний місяць я вже буду робити трошечки менше, можливо. Але тут я записала собі деякі способи, як я можу себе підбадьорити. І, знаєте, я тут навіть майже все виконала, те, що я хотіла. Наприклад, там зустріч з подружками, не з усіма я ще зустрілася.
Але в лютому маю точно це зробити. Ну, а далі це йде просто оформлення тижнів, що я буду робити. Також я захотіла собі зробити сторіночки з ідеями страв. Я тут ще не все доповнила, але більшість страв тут корейські. Мені хочеться в цьому році спробувати готувати більше щось з цієї кухні та поекспериментувати. Також я хочу зробити digital розхламлення, бутися, бо я давно цього не робила. І я кожен раз думаю про те, що треба раз на тиждень чистити фотки з хмари в телефоні, і я цього не роблю. А потім мені приходить сповіщення, у вас закінчується пам'ять. Тому треба щось з цим робити. І в цьому році я теж хочу зробити челендж з розхламлення, але я його об'єднала з челенджем довикористати все те, що у мене є, тому що є деякі товари, речі, які мені шкода викинути, я просто хочу їх якось довикористати, бо вони мені вже або набридли, або не зовсім подобаються. Але те, що мені не зовсім подобається, то я, в принципі, від цього позбуваюся, а от те, що мені набридло, ну, мені шкода просто взяти викинути це. Тому я буду дуже сильно намагатися цим частіше користуватися.